Привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами розберемо такий класний інструмент в вкладці Sculpt, як криві. В чому, як це кажуть, в чому фішка цього інструмента? Це щось схоже на сфери в зебрі. Давайте зробимо ось так. Клікаємо і зробимо якогось хробака чи що. Ось так. Дивіться, якщо я клікну далі, воно мені продовжить. Повернути екран я не можу просто так, мені потрібно натиснути Alt, і тоді я зможу керувати екраном. Якщо я хочу керувати самими ось цими кривими, я навожу сюди на червону сферу і можу ось так просто навівши, торкаю пером або клікаєте мишкою і збільшуєте ваш діаметр вашого, вашої кривої. І таким чином ви можете відредагувати все, як вам потрібно. Також можна навести і, натиснувши праву клавішу, якщо я не помиляюсь, так, зараз чекайте, мушу на цьому попробувати. Ні, не праву, середню, бо в мене на, на цьому, на планшеті трошки інакше налаштовано, і я не завжди розумію, що я нажимаю. Типу як середня клавіша мишки, колесико ви клікаєте ним, і відповідно можете собі переміщати ось ці контролюючі сфери. Раз, є. І от таким чином ви можете собі наганяти форму, яка вам потрібна. Давайте ми швиденько наженемо якусь форму. Так, звузимо до кінця. Якщо хочете додати, ви просто ось тут наводите, зелена сфера така появляється, і ви клікаєте, і вона додає. Отак, клік, вона додала. Перемістити, є. Далі Delete, отак, клікнули, Delete, видалили, є. Хорошо, є якась пародія на нашого хробака. Далі нажимаємо, так як ми вже знаємо тут, Apply і міняємо кісточку. Тепер ми в звичайному режимі. От маємо нашого звичайного хробика. Включаємо симетрію, яка нам потрібна, і можемо там щось підзгладити трошки, що ми хотіли з ним зробити. Так? Насправді це дуже класний розділ з цими кривими. Але саме популярне для мене особисто це от ось тут криві, от в цьому розділі. Давайте ми щось зробимо цікаве, щоб не просто розглядатися по інструментах. Що цьому хробаку треба зробити? Давайте додамо новий слой і додамо йому якісь очистки. Хоч десь сюди, сюди. І якісь отакі великі, але не дуже. Далі дивіться, що я зроблю. Я їх додам. Так, я їх додав? Додав. Нічого не міняю тут, не пересовую, створюю новий слой. Чуть-чуть за центральний оцей квадратик збільшую. І в новому слої теж додаю. Все, тепер можна поміняти. Зараз розумієте, навіщо я це зробив. Я переходжу сюди, беру інструмент Cut-Off, так, де він? Ось він. І давайте я ось так відріжу. Просто по приколу.
Все, є. От є наші очиска. Так, далі. Я можу додати теж новий слой, вибрати якусь, з чого ми зробимо йому головешку. Давайте ми зробимо з цього йому головешку. Поки що давайте я від, відключу ось це і десь би ми його по центру поставили, щоби... І повернемо. Це в нас буде наша мордяка. Інтересно. Все, нехай буде. Не будемо особо нічого видумувати. Далі. Давайте ми виділимо і перемістимо чуть-чуть вверх. Ось це. О, так. Де той наш? Все, перемістили. Далі можна наші об'єднати з шифтом. І за оці крапочки об'єднуємо два слої. Ось тут в один. Вибираємо якусь базову кісточку. І ось це все згладимо. Так, в нас буде дивний хробак, тому що дивіться зараз, що я з ним зроблю. Я йому зроблю ось таку штукенцію. Так, спліт. Чинк, чинк, чинк. Чинк, є. От. Ми роз'єднали. Далі беремо трансформацію. Давайте трошки його так відкриємо йому щелепоньдру. Все, бешений. Знову нажимаємо Shift, перетягуємо, об'єднали, вибрали якусь базову кісточку з шифтом, згладили це все діло. Все. Так, є в нас хробачище такий. Далі зробимо якийсь порядок тут з очима йому. Візьмемо ось ці очі, точніше не очі, а повіки, так би мовити, перетягнемо сюди. Ось так. Є. Супер. Хробак просто бешений, бачите? І це ми поки що робимо це все простими інструментами. Далі. Знов створимо новий слой. І що ми в ньому зробимо? Так, давайте в новому слої додамо щось схоже на зуб. Зробимо йому дитячі зуби, давайте. Я думаю, буде круто. Так, сюди. Так, як там в дітей? Чинк. Є. Супер. Додаємо. Ось так. Далі здублюємо. Клон. Зробимо так, просто без всяких цих вимахонів, як то кажуть, ні? На простих модельках, як мені писали в коментах, дуже класно вчитися. І це так і є, тому що проста моделька, щось не вдалося, ви собі поміняли, переробили і спокій. Набагато гірше і обідніше, коли у вас якась вже велика робота пророблена, ви почали щось робити, вам не вистачає скіла, і тоді, і тоді тяжкувато робиться. Дуже обідно, що стільки роботи пророблено, і вона впусту. Звісно, зуби ужасні, але ладно. Він багато хворів в дитинстві, наш хробак. Все. Це для того більше, щоб зрозуміти, як воно все працює. Добавляємо ще слой і робимо щось схоже на хвіст. Ой, тьфу, який хвіст? На язик. Робимо йому язик. Так, забираємо тепер нашу симетрію, ставимо йому ось тут По нулях. І витягуємо наш хвіст. Ой, який хвіст? Ну що ж, що ж мені хвіст в голові? Витягуємо наш язик. Це все в новому слої. Не забуваємо. Раз. Тепер можна включити симетрію, згладити. Так. М? Нема ради, який в нас дуже серйозний хробак. Але зато буде весело. Раз, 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 раз. Сюди. Заховали ми того язика. Чинк. Головне, щоб він сам себе не з'їв. О, якийсь хробак змія. Ну добре. Тепер наш корпус. Де наш grow? Угу. Все відключимо. Вся фішка в тому, що потрібно експериментувати саме на ось таких простих моделях, тому що якщо робити щось складне, я вже кілька разів думав, до речі, зробити якийсь урок, або навіть не урок, а якийсь там, не знаю, можливо, таймлапс, щоб зробити щось складніше, щось таке об'ємніше. Це цікаво дивитися, але чи з цього щось можна потім взяти, якась користь практична, чи навчитися щось на цьому можна, то я не знаю, відверто кажучи. Це більше таймлапс, він підходить, щоб от ви показали, який у вас скіл, що ви вмієте, типу для, для клієнтів або для працедавців, в кого яка там мета. Страшенний хробак наш. Можна йому ще зробити якісь ноздрі. Що ми з вами не люди? Ось так. Тут роздути трошки. Сюди. Якась пародія, виходить, хробак-монстр. Ха-ха. Ну, менше з тим. Суть в тому, що це я собі просто загрався, а насправді я хотів показати, як працюють криві. Ще раз давайте пройдемося по них. От є наші криві. Якщо от ви раніше щось зробили, воно ось тут показує. Ви їх просто clear all очищаєте. Квадратними дужками можете ось так збільшувати, зменшувати. І ось так формуєте собі. З альтом зараз крутите. Дивіться, вона виходить криво у нас. І я не знаю, як її вирівняти. Зараз я вам покажу. Це дуже просто. Ви вибираєте чітко, наприклад, X, Y. Ось тут вибираєте, оце перспектива в нас, ви вибираєте ортовид. Бачите, така лінія зараз появляється. І в цьому вигляді, якщо ми з вами робимо якусь криву, так, як би ми її там не зробили, вона в нас буде рівна. Чекайте, бо я вже знову увлекся. От додаємо її, apply. І от бачите, вона рівно по центру. І нам не потрібно нічого видумувати. Кривими можна дуже багато речей робити. Можна робити щось таке. Можна, наприклад, робити, якщо у вас є симетрія, знову ж включена, по Y, виходить зараз, так? Ні, отак, по X. Ну так, по X. Вибираємо наші криві. Є. Очищаємо.
Так, сюди, так як я казав, пересунули, вибрали. Далі міняємо вигляд теж собі, можемо поправити. Потім точно так само відключаємо симетрію, але спочатку давайте я це застосую, поміняю, виберу знов криві, щоб я міг малювати. Так, симетрію відключу. Очистимо це все. І ось тут продовжимо. Знов додаємо. І в нас вже є форма по центру, просто без симетрії, наприклад. Ми це все маємо зараз об'єднано і в вокселях, оскільки воно в вокселях, об'єднувати, згладжувати і робити все, що нам потрібно. А я вернуся до нашого хробака, і я думаю, варто закінчувати наш малесенький такий тутор. От так. Зробимо собі скріншот. Всім дякую. Підписуйтеся, пишіть коменти. В принципі, по 3d коату було би дуже добре, якщо б ви в коментах написали, що вас цікавить. Я можу ще розглянути деякі там персонажі, можемо ще розглянути вкладку. Тут є багато всякого, тут є render, є ретопологія. Ми можемо розглянути любу з цих вкладок. Хоча я, в принципі, надіюся, що тих кілька уроків, які було, для вас зрозуміло стало, що ви вибираєте собі інструмент, в підказках дивитеся, що він робить. Ось тут появляється підказка. І, в принципі, ви можете з нею вивчати і користуватися. Ну, хорошо, добре, все. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, діліться і коментуйте. Всім пока!